Ми з командою зараз відправляємося в дорогу. Чергова поїздка на схід України до наших військовослужбовців. Щороку ми плануємо разом з нашими бродівськими волонтерами такі поїздки перед Великоднем. Мешканці нашого міста зібрали пасочки, і ми їдемо туди до них, щоб вручити їм і принести їм ту частинку тепла, привітати їх з Великоднем, сказати «Христос Воскрес», побажати їм перемоги і всього найкращого.
Плануємо відвідати по максимуму наших земляків, бродівчан, починаючи від Харківської області, потім заїжджаємо в Донецьку область, Лиман, Харківський Борова, де наш 64-й прикордонники, потім на Лиман, потім Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Другий маршрут, який їде другий екіпаж, вони поїдуть знизу з Дніпра, Покровськ, Авдіївка, Мирноград і також піднімаються в Краматорськ, де ми маємо і зустрітися.
Филип сповістив добру новину і охрестив його, так і Твоїм вірним слугам покажи дорогу спасіння, щоб, підтримані Твоєю благодаттю, вони робили добрі вчинки і після всіх трудів земної мандрівки заслужили вічного щастя. Вислухай наші прохання і поблагослови всі ці автомобілі та їх водіїв, та нехай їх супроводжують і бережуть від усіляких небезпек Пресвята Діва Марія, що поспішала гірською стежкою до своєї родички Єлисавети повсякчас і на віки віків. Амінь.
Освящаємо страви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Добре путь звершити, воскресною радістю з нашими воїнами поділитися, привезти їм ту часточку воскресного тепла з надією на те, що так як Христос воскрес, воскресне і Україна.